Чарівна українська мова, в ній спів джерельця з-під верби, краса і витонченість слова, багато радості й журби. У ній є щастя і кохання, травички шепіт навесні, світанки чисті і смеркання, і найчарівніші пісні. Струмочка ніжне жебоніння, і подих вітру у гіллі, та зір далеких миготіння, і запах свіжої ріллі, барвисті квіти в чистім полі, зерно добірне у жнива, і завжди свіжий подих волі та найпривітніші слова. Чоловіки у вишиванці, дівочі голови в вінку, і немовлята в колисанці, на морі хвилі у танку. На все у мові влучне слово, старіше давнє і нове. Тож мову треба знати чудово, хай в серденьку вона живе. Як серце нею перейметься, вона над світом попливе, і злине мова, засміється, з-під гніту вийде оживе, і зазвучить, і залунає, красу у всесвіт понесе. Народи в мірі об'єднає, над світом правду вознесе. Тож хай лунає рідна мова, чарівна, світла і жива, найкрасивіша світанкова, у ній і казка, і дива, красою сповнена повінця, любима і топтана людьми, родинний код для українця, як буде мова, будем ми.